Олеська, слухай, а як би ти не була покоївкою, ким би стала?
М. Ну, не знаю. Напевно, якоюсь актрисою відомою там. Ручкалася би зі всіма зірками, там, з Зеленським, наприклад, би, Потапа би в лисину цьомкала. А ти для чого питаєш?
Та я тут надибав додаток, який порівнює тебе з відомими постаттями.
М.
Ось я, наприклад, на його думку, Михайло Грушевський.
М.
Це ж той, хто селекціонер чи письменник?
Ти що, прикалуєшся? Це перший президент України.
Хто? Перший президент України то Кучма. А, ні, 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 ні. Перший президент України той ем, Кравчук. А Михайло Грушевський. О, згадав, е, він на полтосі намальований.
Ох, значить так. Пане власнику готелю, ви би, крім української мови, ще би підтягнули історію України. А то буде біда.
Чого це?
Того, що мій батько, спілкування з яким тобі точно не уникнути, дуже прискіпливий в історичних питаннях. І це я ще м'яко формулюю.
Що це?
Це книги з історії України. Так що, щоб через тиждень з тебе історичні факти вилітали, як ядра з гармат гетьмана Сагайдачного.
Это который корабль?
Это который гетьман.
Чим тільки з нудьги не почнеш займатися. Францович, охороняй. <laughs> Ну, офігенна ж інсталяція, блін. Нема кому похвалитися. <clears throat> Відчиняйте! Це податкова. Ви не заплатили податок з грішників за минулий квартал. Шановний, ти там живий? Матір Божа!
Чого треба?
Та нічого, просто давно тебе не бачив.
І що?
Що, що? Нічого. Просто раніше тільки що ти мене зразу за капці і тягнув в свою діру. А останнім часом взагалі від тебе ні слова. Чому?
Тому що ти вже так наблатикався врівноважувати терези, що я навіть не встигаю відкриватись. Нудьга, одним словом.
О, то тобі теж нудно? Хм. Якби ж я знав, я би спеціально вплутався в щось непотрібне і...
Спеціально не цікаво. Азарта ніякого.
Азарта?
Ну да. Просто коли ти щось накосячиш, то починається кіпіш, боротьба. Я тебе тягну, ти пручаєшся. Кай.
Слухай, невже ми з тобою два здорових мужики? Цей, ти вибач, що я ніколи не цікавився, але ж ти мужик?
Докази пред'яви?
Ні-ні-ні-ні. Вірю на слово. Так от, невже ми не знайдемо чим себе зайняти?
Наприклад.
Ну, не знаю. В дурня можемо зіграти. А? Що скажеш?
Здавай.
О.
Скоропадський, Сагайдачний, Мазепа. Блин, у меня уже в башке каша из этих гетманов.
Любий, вибач і тримайся. Він без попередження приїхав.
Кто?
Ну що, козаче, вивчив історію нашої неньки?
А, я это, тобто, той во, тобто, цей.
Що ти мимриш? Відповідай, хто був першим президентом України?
Е, першим президентом ем, Грушевський, о.
Ай, молодець! Дай я тебе поцілую.
Так, <clears throat> хто такий Петро Сагайдачний? Знаєш?
Та знає, тато, це ж славетний гетьман.
Не підказуй!
Е, гетьман то він.
Так, так, так.
Славетний, так.
А яку угоду він підписав?
У, звісно, яку ту, що цей. <clears throat> Е, яка Мінську.
Що? Яку Мінську? Що він меле, а? Він Роставицьку угоду Мінською назвав. Та, та за це тебе й зараз...
Тато, не треба, не треба, тато!
А?
А!
Тихо, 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 коханий. Що трапилося?
Фуф. Сон страшный приснился.
Про кого?
Про батю твоего. Какой он страшный человек. Он меня сейчас чуть саблей не зарубал. Прикинь?
Ну, по-перше, перестань гнати на мого батька. А по-друге, якщо ти замість вивчення історії України будеш дрихнути, то він тебе ще раз зарубає, але вже не у вісні.
Да меня реально вот эта нудотина в сон клонит.
Що? Історія рідної батьківщини нудотина?
Да нет, конечно. Просто я на слух гораздо лучше воспринимаю, нежели б я просто читал книги.
Що ти ліпиш?
Вот тебе что важно? Чтобы я выучил все? Или просто прочитал книжки и нифига не запомнил?
Ну, ясна річ, що вивчив. Але в мене немає часу сидіти з тобою і читати тобі лекції, щоб ти краще сприймав на слух.
А тебе и не надо. Есть такой метод. Погружение называется. Тобто занурення.
Ти можеш нормально пояснити про то своє занурення?
Легко. Я зараз піду поспілкуюсь з робітниками і буду знати історію краще за суп. Як його суп?
Субтельно.
Точно, Остапа Субтельного.
Ореста. Ой, щось мені той метод його не дуже подобається.
Слухай, а куди я тобі буду шістки вішати, а? В тебе хоча б погони є? <laughs>
Хочеш подивитися?
Ні-ні-ні, краще ви до нас.
А що будемо грати?
Воу! Так ти справді азартна істота. Ну, давай на щось, давай на щось серйозне. Так, е, о! Якщо я виграю, я отримую одноразову індульгенцію на будь-який вчинок. Давай?
Ти спочатку виграй.
Хе. Чекай, тобто ти згоден, так?
Згоден, роздавай давай.
Угу. <clears throat> Так, чекай, а твоє бажання?
Та то... то потім.
Ні-ні-ні-ні. Давай зараз кажи.
Ну, новий спінер хочу.
Що? Спінер? Так в тебе ж їх там три. Ти що, їх там жреш? Чи торгуєш ними?
Не твоя справа.
Ага, просто через тебе Олеська думає, що в мене на тих спінерах вже от дах поїхав. <clears throat> Так. Е. Так, слухай, а як ти? О, поняв, поняв.
Ну все, ти покійний.
Серйозно? <laughs>
Тьфу ти! То в тебе з козиря?
У мене шість.
Покажи.
Ах ти ж Фома невіруючий, на.
Окей. Ходи.
Так, шістку я тобі вішаю, значить на. Сім.
Микола Миколайович, в мене до вас є делікатна, але дуже важлива справа.
Андрюш, як казав мені один слідчий, який шив мені справу в мерії, я вас дуже уважно слухаю.
Мені потрібні деякі консультації щодо історії.
Ти що, вляпався в якусь історію? Що за історію?
Та ні. Щодо історії України.
Тю ти, ти ж. Ти ж звернувся за адресою.
Правді?
Ну, звичайно, мене ж бабуся була викладачем.
Тобто ви мені зараз можете...
Вже починаю. І так, кратка історія України. Наприкінці мезозою, у крейдовому періоді, коли з'явились перші покритонасінні рослини, то далі там льодовиковий період і...
Так, зачекайте, я перепрошую. А можна начало пропустити?
Ну так, звичайно. А потім гетьман Котигорошко і каже: я тебе породив, я тебе і вб'ю. І своїм підписом вбив ненависний гніт румунсько-чеського государя і звільнив Україну. Оце, Андрюш, якщо кратко.
А що викладала ваша бабуся?
Хімію?
Дякую, ви мені дуже допомогли.
Будь ласка.
Так, нужно шукати інші джерела інформації.
От дідько.
Е, слухай, а чим ти там кидаєш, а?
Не твоя справа, а твоя черга. Катай давай.
Ну, що там?
От чортяка. Страйк!
Yes! Ха-ха!
Тю, історія України, так це просто як дві пляшки об коктейль.
Це складно, як рецепт нашої кров'янки.
Як каже моя мама, це дуже цікаво.
Отже, перші згадки про Україну датуються епохою раннього палеоліту.
А потім кімерійців витіснили скіфи.
А скіфів сармати,
Сарматів гуни.
І тоді князь Олег сказав: «Київ, мать городов русских».
а мама ж поганого не порадить.
І шаблею його навпіл. На!
Реве та стогне Дніпр широкий.
Без сліз то й не згадати все.
Так, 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 так. Слухай, а де ти навчився грати в шахи, га?
Я не вчився. Коли в мене був черговий депресняк, я цю гру вигадав.
Серйозно? А як же легенда про якогось там браміна з Індії, який запросив у Раджі зернятка за винахід шахів?
Слухай, ти коли в Індії останній раз був? А я вчора.
Да ладно. І що ти там робив?
За клієнтом мотався. Так от там досі мавпи по священним коровам на вулицях стрибають. Який там шах?
Ясно. Ну, значить, тобі шах.
Хм. Тут треба подумати.
То що тут думати? Тут зразу треба здаватися.
А в тебе нічого не лусне.
Ну, крім підскочившого рівня моєї самооцінки, нічого.
Все, не мішай. Я думаю.
Ладно, я піду тоді прогуляюся. Молодець я, звісно. Щось я не пригадую, щоб в нашому роду були японці.
Тобто?
А що це за споглядання Фудзіями?
Та то я так трохи задумався.
Хе-хе, Андрюшенька, я тебе вже знаю як облупленого. Коли в тебе ось такий вигляд, ти не задумався. Ти тупо не знаєш, що робити. Хм. Що, Олеся напрягла черговим завданням, да?
Ага, попросила підтягнути знання по історії України.
Ага, попросила.
Добре, напрягла. Цілу купу книжок мені навалила. Але я вирішив піти більш сучасним шляхом спілкування із справжніми носіями історій.
Ага. Так от. І де ти їх знайшов?
Де де? Готелі? Всі наші. Але таке враження, що кожен ту історію сам пише.
Ага. Тобто, маючи під боком такого гуру історії, як я, ти відразу ж побіг користуватися сумнівними джерелами, так?
Та ти що? Цілковісенький гуру? Ану, здивуй мене. Тільки я сьогодні вже таких історій наслухався.
Я чую безпідставну іронію. А дарма. Знаєш, що це за чолов'яга?
Бандера?
Хм. Браво. Не чекав від тебе, що...
Ну, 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 і що?
Отже, Степан Андрійович Бандера. Якось я разом з ним мав за честь вирішувати долю нашої батьківщини. То було десь в сорок шостому році минулого століття. Він тоді закінчував писати дуже важливий трактат до засад нашої визвольної політики. Ну і сховався в нашому готелі, щоб ніхто не заважав.
Українська національна ідея вроджена, притаманна цілому українському народові
Дуже добре, Степане Андрійовичу.
і кожній незіпсутій людині.
Персональне звернення до кожного – дуже вдалий прийом.
Ідея гідності і пошанування людини, вільного розвитку, власної ініціативи, творчого та достойного самовключення в гармонійний уклад збірного національного і суспільного життя
Трохи вітієвато, але мощно, мощно.
є діаметрально протилежна до більшовицької тиранії, уярмлення і визискування людини, топтання її гідності, нівечення
Свободи.
прав.
Свободи. Степан Андрійович, ну що ж ви? Все ж так добре йшло. Ну, як би вам підказати, га?
А як ти це зробила, птахо? Точно! Свобода! Топтання її гідності, нівечення свободи.
От так.
І що? Ти підказав йому лише одне слово?
Зато яке?
Ну добре, і як твоя історія допоможе мені підтягнути історію глобальну?
Ну, спочатку ти зроби висновки. А вже далі приходь до мене на заняття, коли я звільнюся.
Звільнишся від чого?
От чого ти причепився, а? В мене там, між іншим, ендшпіль з гамбітом намальовується. Все, па-па.
Какой еще эндшпиль? Какой гамбит? Блин. Может быть, собрать всех этих историков вместе и послушать? Истина, она ж где-то посередине.
Ну і де тебе чорти носять?
Поки що ніде. Займався доброю справою. Заповняв історичну прогалину в голові власника готелю. Е-е-е, стапе, стапе, нічого не вийшло! В нього там не прогалина, а Маріанська впадина! Що ти зразу стартуєш, альо?
Вибач, звичка.
Так. Я так розумію, мій хід, да?
Та вже давно.
Так, а де мій кінь?
Та який кінь?
Та кінь мій отут стояв, королеву прикривав.
Та то ти, мабуть, переплутав.
Я не переплутав, я добре пам'ятаю, тут стояв кінь.
Тобі п'ятсот років. Яка пам'ять в такому віці? З тебе пісок воно вже сиплеться.
З тебе зараз тріски посипляться, трюмо різнокольорове. Віддавай коня!
Е, так нечесно!
А фігурки з дошки тирити чесно?
Та на, на свого коня!
Та це ганьба якась!
Що? Ганьба – це поплюжити історію України!
Так, шановні!
Ось!
Вас, Францович, це теж стосується.
Правильно!
Що? Поплюжить історію той, хто взагалі ігнорує достеменно підтверджені факти.
То брехня, не факти! Бо такі, як ви, у сімнадцятому сторіччі довели Україну до руїн!
Що ви мелите? Слободищенський трактат став причиною розвалу.
Так, давайте говорити спокійніше.
А давайте!
Що? Що ви робите?
Фу на вас, Говерли!
Що? Це зневага до українського народу!
Та він наплював в обличчя гідності!
Ганьба!
Історія такого не пробачає!
Ти?
А
Хапай його!
Сюди йди!
ну давай злазь!
Мама не любить, коли мене б'ють!
Сюди йди! Сюди!
Що давай?
Ганьба зрадникам!
Сюди скоріше! Давай, спускайся швидко!
Мама!
Давай тобі!
Так. Може, зіграємо в фантики?
Ти ще в бутилочку запропонуй.
Фу, пошляк. Може, може буріме?
А що це?
Понятно. Може, в руську рулетку?
А сенс?
Ну да. Так, давай підведемо підсумки дня. Спінера ти так і не виграв, а я отримав три індульгенції від твого затягування, так?
Так.
Так. Одною з них я скористаюся прямо зараз.
Нащо?
Або я транжира. Ха-ха-ха. Так, що б такого поганого зробити, а? Чи добро? А, ладно, як піде.
Коханий, боже мій, що трапилось?
Нічого. Потрапив під безжальні жорнова історії.
Справді, як ти з них вибрався?
Францевичем прикривався. Поки він аргументовано, спираючись виключно на історичні факти, посилав всіх під три чорти.
Опача! А що це в нас за жертва історичної несправедливості? Хто це тобі так, Андрюха, наваляв, а?
Ніхто. То я зібрав всіх істориків готелю докупи, тому що вони поодинці якусь ахінею несуть.
Угу. Ну, і як результат групового спілкування?
Ніяк. Скажіть, чому майже будь-який конфлікт в Україні приводить до Майдану? Микола навіть волав, що прийшов час палити шини.
То наша карма.
Угу. Або національний вид спорту.
А я от Францовича поважаю. Людина має свою думку.
Ага, щоб ця думка з фактами співпадала.
Так, Микола, не починай. А краще бери приклад з наших депутатів. В сесійній залі один одного лупцюють, а після роботи разом оковиту п'ють.
Так у нас сьогодні те ж саме вийшло.
І що я тепер дома мамі скажу?
Ну скажіть, що це я відірвав, мені пофіг.
Так, хлопці, досить базікати. Будьмо!
Ой, терпи, козаче, гетьманом будеш.
Все, дякую. Знаєш, Олеся, ти була права. Історію України треба черпати з книжок.
М. Мій, мій, мій найрозумніший власник готелю. Я в тебе вірю, в тебе все получиться. Піду принесу тобі щось поїсти.
От же ж брехло, а? Олеська! А він Гаррі Поттера читає!
Ты нормально?
Ой, мама. Не хочу! Я ще такий молодий!
Так тебе и надо, Иуда. Чтоб ты там не отвертелся на этот раз. Прощай.
Ну, що там?
Да пошел ты.